Дорогі друзі, вітаю вас на своєму каналі. Давно вже не знімав відео, не знаю, якось так вийшло, немає мотивації, часу. Та і раніше так не дуже копав. Сьогодні у нас 30 грудня і виїхали ми на коп. Прекрасний лісочок, прекрасна погода, зранку ще морозець. І будемо пробувати щось шукати, якісь наконечники, можливо, списи, монетки, друзі. Не знаю, що вийде. Щиро дякуємо <clears throat> Богу, нашим захисникам, низький уклін, що ми можемо ходити тут і ще щось знаходити. Не забуваємо молитися, донатимо, і все буде Україна. А ми до копу, робіть собі чайок і надіємося, знахідки будуть. О, друзі! Перший сигнал практично, ну були такі зверху, в листі. Я думав, що це якийсь шмурдяк. Друзі, я думав 10 копійок наших, потім. О! Микола другий! О! О! Друзі! А! Та ти шо? Фу, дивимося, бо я не можу дотерпіти. Зможеш якийсь фуфляк? Друзі, я щось думав, що я знімав відео. Ось вона. У мене капець руки трясуться.
Як?
Ого! Це капець.
Ну тебе
Портрет. Мене калатає.
притягує, я тобі скажу.
Коротше, нині <laughs> безплатно крильця їсте.
Та все, та які там. А, бля.
Ти шо гониш? О, <laughs> Віталік! Золота монета.
Я казав, що.
Вона тупо зверху в листі. Я думав, хтось викинув.
Я ж і кажу.
Чекай, ще я не протирав з другої сторони.
Я тільки говорив, що в листі зараз є ці.
Чекай.
Я хірею, бля.
Та я не чую, Вячеслав! Іди сюди. Золота монета!
Золото.
Третя моя.
А так.
Алілуя! Зверху, я думав, що сміття, хлопці, сміття думав. Реально зверху. Вот.
А я сказав, що
Николай. А я ще не протирав з тої сторони.
імперія тут є. Вона.
Стан ідеальний.
І стан бомбезний, бляха.
Алілуя. Та ти що?
А ти.
Та ти що?
Бля, коршуни, коршуни, коршуни кругом.
5 рублів. 5 рублів, друзі. 5 рублів. Зараз я потішусь і зніму відео. Це капець, реально. Пару метрів від моєї ямки. Середньовічна. Та ти що? Хо-хо, оце скил. Я в шоці.
Це добре, що хоч ходили тут.
Та ти що, трояк, певно.
Та ні, щось непонятне.
Ні, трояк, певно, троячочок.
Тоненьке, тоненьке. Щоб не.
Або грош якийсь.
Ні, це слухай. А, може трояк, похоже. Срібний, срібний.
Ти що?
У мене теж срібний. Ні,
Віталік, де твоя? Дай понюхати.
Угорщина.
Зараз, Вячеслав, беріть.
А та, бляха, ну то ще бомба.
Та я прозрів, я думав, це 10 копійок наших.
Фу.
Чекайте, чекайте, пацани, там ще є, не ісполняйте там.
<laughs> Слухай, сигнал.
Йо-моє, 15, я такі не копаю навіть. Вони задовбали.
А що там, видно що чи ні?
Та, не...
Все-таки. Ну, я зніму.
Та, мабуть, похоже на трояк.
Та, це трояк, певно. А ні, не трояк, полугрош. Хоча непонятно.
Та ладно.
Коротше, пікаємо. Ще одна монетка з ямки.
Де?
О, та в мене ж так руки трясуться. Ну це, певно, що австрійські монети.
Бляха, почався коп, охереть, бля.
Я в шоці.
Але то, бляха, золото.
Це... Ого, ти що? Я в шоці, вітаю. Друзі, ну це просто нереальні речі. Емоції. 5 рублів, 890 рік. Ну рік стандартний. 898. Ну це стандартний рік. Хіба, боже, по монетному дворі. Ну стан, друзі, ідеальний. Це дуже класно. Та ти що, боже, дякую тобі. Цей прекрасний день закриття сезону. Алілуя. Все, друзі, нереальний рай. Ну, що з мене сюди не дарма потягнуло?
Обручалку знайти нереально було.
Та ти що, друзі? Я в шоці, реально. Це просто капець. Це просто капець. Так, друзі. Трошки я розкопав квадратик. Подивимося. Нема ніч. А вона зверху була. То це просто хтось загубив її.
Немає, друзі. <coughs> Закопуємо, певно. Фу, ну підписники, емоцій не передати. Реально, просто нереально. Це просто ліс. Я так не любив ті ліси, а тепер полюбив нарешті. Хоча та монетка і недорога, по каталогу $170. Але <coughs> це дуже-дуже класно, друзі. Дуже, ну просто нереально. Такий міні-шурф, зараз буду закопував, все буде чітко. Прекрасно! Друзі, сонечко вже високо. У мене хороший сигнал. Майже зверху, так само як 5 рублів. Монетно. Цей. Воно це трошки вище, набагато вище, в принципі. Але надіємося, що це монетка, друзі. Або пробка. Ну, я вгадав. На жаль, пробка, тому пікаємо далі. Дивіться, яка красива монета. Одна з тих двох. Це просто красота, друзі.
Ну тут якийсь маленький знайшов.
1613 рік. Не знаємо, що це за монетка, але
І ця 1615, напевно, чи 13, теж щось похоже.
теж. Зараз подивимося.
Ні, вони одинакові майже.
Теж 613.
Але корона така класна. Тут що за монета може?
Це взагалі та, ти що, круті монети, реально. Цікаво, цікаво.
Вообще красота взагалі.
Бери, бери. Короною.
Красота просто.
Ні, ну вони схожі, да?
Так. Красота. Але дві однакові, бачите?
Да.
Друзі, лісок радує, довгоочікувана знахідка. Монетка. Мідна. Мідна монетка, друзі. О. І знову Станіслав Август. Певно, що. Ну. Та. Станіслав Август. Друзі. Уявляєте? Яка це старовинна монета?
Та ти що? Дивіться, красота. Якийсь грошик. Польща. Ну, може ще є. Забираємо. А де прекрасний ліс. Той грош. Ха, з глибини штик. Друзі, знову ж сокирочка. Представляєте? Тюлева, типа, може і не сокирка, може якесь знаряддя праці. Ха-ха. Друзі, але я просто прозріваю. Прекрасні знахідки. Супер, друзі, супер. Просто космос. Красота. Забираємо. Пікаємо тут, ходимо. Місце прекрасне. Сонечко. Друзі. А в камрада ось такий щось типу наконечника поламав. Ось так. Знахідки є. Друзі, дивіться, яка підковка. Точно на щастя. Нині щастя безмежне. Ось так. Думаю, треба забрати. Коні бігали тут. Прекрасно, ходимо далі. Камрада є глибокий сигнал.
Може бути навіть їхні сокира якась.
О, більше штика.
Може і шмур залізний.
Може бути сокира.
Ну.
Або кіно.
Ти той нах не, чи той спис не зацепив? Ти зацепив то, коли ти впав. Ну він же довгий, да? Та його неможливо. Ось щось чіпляє.
О, серйозні речі.
О.
Зараз буде кричав.
Оба він!
Опана! Що казав?
Єба!
Що казав? Прямі речі, друзі!
Я не кажу, що я.
Ха-ха-ха! Я ж говорю, що тут треба копати!
Ахірі.
Та ти що? Хо-хо-хо-хо! Друзі, вітання камраду! Оце він аж поміняло на лиці його реально. Така посмішка радості, вітання.
Але і стан.
Та ти що? Красота! Це просто такий сигнал. Фу, <laughs> стан ідеальний.
Спис, спис, так само, спис.
Пікаємо далі. Дивіться, друзі, яка красота. І я в шоці. Оце список. Прекрасна річ, друзі, просто прекрасна. Не знаю, може скіфський чи козацький. Скіфський, певно. Супер! Друзі, дивіться, напарника є теж з желізо. Залізо. Шпора. Хто знає, друзі, підкажіть, який період. Взагалі цікаво знати. Спис якого періоду.
Бо спеціалісти кажуть, одні то скіфи, то козаки, непонятно. Реально знати. Красива така шпора з такими гачечками, все чітко. Забираємо. Знахідки є. І це прекрасно. Люкс. Ні, та тут по-любому мусить бути, бо як обломочок монетки був, то значить. Може.
Ну і нормально сидять.
Полюбе є.
Полюбами.
На землі. О, зараз буде.
Щоб не зачепити, бляха.
Викопали.
Да, викопав. Викопав, напевно. Ну, дай Бог серебро ще.
Дукат.
<laughs>
Все може бути.
Десь пищить. Пісканула. Хуйня.
Що там?
Це ця, бля, срібна. Ця. Дивись. Як його, бля. Дивися. Його персне.
Чешуя!
Чешуя, бля, відкиля, йоп. Відкиля, чешуя срібна.
Я в шоці.
Охереть.
Луска, луска.
Диви, яка цікава.
Я в шоці просто. Це капець. Як так може бути?
Краса.
Які хочете, друзі, монети?
Охереть.
Ну, московська.
Слухай, такий ці.
Значить, кошельок якийсь. Тут той час. Це той час.
Та ні, ну це раніше, слухай, золото взагалі пізніше набагато.
Ні, ну золото пізніше, а от ті срібні 1600, а це десь теж 1500. Та сама.
Слухай, треба ще тут зараз попробувати.
Йомай. Друзі.
О, бач, ну, не дарма, хоч чешуйку ви.
Оце я розумію.
Ну.
Красота. Ну, вітаю.
<laughs> Ні, у мене ще чешуї срібної не було.
Файно. Тут були ті дві срібних монетки. Красота.
У мене чешуї срібної.
Друзі, а дивіться, знахідка камрада нашого. Бачите, монетка, звичайна.
Заліпушка.
Мідна, так? Так. А ну переверни, будь ласка. Ну, не все так просто. Хоба! Отакої. Отак буває. Ось така заліпушка, друзі. То є прекрасно.
Лісна, лісова.
Лісова знахідка.
Лісова заліпушка.
Ось так. Супер! Вітаємо, камрад. Так, друзі, ось такий получився на сьогодні коп. Йдемо ми вже до машини. Поїмо і будемо їхати. Так що, друзі, ось такі дуже нині прекрасні мега знахідки. Так що дякую всім за увагу. Тримайтесь, мирного неба.